В останній день січня українців чекають снігопади ледь не у кожному куточку України. Лише у Криму очікується невеликий дощ, а в столиці відсутність опадів. Найтепліше у цей день буде також у Криму. На іншій території України температура коливатиметься переважно близько нуля градусів. Так, на заході нашої держави можна очікувати від мінус чотирьох градусів морозу вночі до плюс трьох градусів вдень, а також на невеликий сніг з дощем. Вітер буде західний, сім пориви чотирнадцять метрів в секунду. На півночі та півдні України також падатиме сніг з дощем, і лише у Києві очікується хмарна погода, а у Кропивницькому обіцяють відсутність суттєвих опадів. Температура ж коливатиметься від мінус шести градусів морозу вночі до плюс трьох градусів вдень. Вітер буде західний, південно-західний, три пориви вісім метрів в секунду. Щодо сходу, то там очікуються найбільші морози тридцять першого січня, подекуди стовпчик термометра опускатиметься до мінус п'яти, навіть удень. Загалом же очікують коливання температури від мінус семи градусів морозу вночі до плюс одного градуса тепла вдень. Як і в інших частинах України, на сході очікують невеликий сніг з дощем. Вітер південно-західний, три пориви вісім метрів в секунду. Так погода у містах України тридцять першого січня. Ужгород плюс два, плюс чотири, Львів нуль плюс два, Івано-Франківськ нуль плюс два, Тернопіль плюс один плюс три, Чернівці нуль плюс два, Хмельницький плюс один плюс три градуси тепла, Луцьк нуль плюс два, Рівне нуль плюс два, Житомир плюс один плюс три градуси, Вінниця плюс один плюс три градуси, Одеса нуль плюс два, Миколаїв нуль плюс два, Херсон нуль плюс два, Сімферополь плюс три плюс п'ять, Кропивницький нуль плюс два, Черкаси нуль плюс два, Чернігів нуль плюс два, Суми плюс один плюс три, Полтава мінус один плюс один, Дніпро мінус один плюс один, Запоріжжя нуль плюс два, Донецьк мінус три мінус п'ять градусів морозу, Луганськ мінус один плюс один, Харків мінус один плюс один, Київ мінус один плюс один.